Друзі, і в мене є питання, чи можна автобусом заїхати в депот трамвая? І ми зараз це попробуємо. Добре? Ми зараз поки візьмемо маршрут електрик і зараз заїду і покажу. Виїжджаємо. Вибачте, не підійшла новий автобус. Новий автобус. Так, підійшов. От зараз ми будемо отак робити і далі туди. Попробуємо. Я включу камеру. Подивитися, що в мене вийде. Так. Хм, чекайте, зараз е, виключу. Отак підійде. Вибачте, пацани. Ну, ми попробуємо зараз ще раз, третій раз. Пацани, тільки можливо на трамваї. Я вам покажу, як це робиться. Заходиш, любий трамвай, ну, коштує двадцять вісім робоксів. І так, і копаєш. Ну, я люблю їду на бомбардірі. І так, ми повертатися право, теж наш поворот. На Е. Вам покажу, скільки ти хочеш розганятися, скільки ти хочеш. Вот вам ролик на Nets Buses and Trains. Ігра Roblox. Дякую за повагу. Я йду курити.